Дуже гарна Спарта на Нексусі 8, надійній системі планетарній втулці японській, алюмінієва рама, 28 колеса, велосипед не є важкий, гарні дуже крила повноцінні фірми АСКС німецькі, резина майже нова, не порепана, алюмінієві. Обода у нас стоять, амортизаційна вилучка, планетарка переключається легесенько і чітко. Має, значить, у нас серворуль, ви собі в дорозі можете підлаштувати під спину, щоб вам було комфортно і зручно. Має тут підсидільний амортизатор, щоб вам було м'яко, комфортне сідло. Бачите, є замок, замикати заднє колесо. По рамі, по всьому взагалі запитань нема. Ціна такого велосипеда 8950, є підніжка, є в комплекті педаля. Комусь буде цікавий, пишіть, заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, надіслим Новою поштою.